Доброго дня, шановні учасники дорожнього руху. З вами Автошкола Нова та я, Таранущенко Володимир Павлович. Шановні кандидати у водії, зараз уся увага буде на вас. Чому? Ми вже зайшли за екватор. Це вже ми будемо фінішувати правила дорожнього руху. І мені хочеться побажати вам системної роботи. Розумієте? Системна робота складається з конкретних дій, не пояснень, конкретні дії і зворотній зв'язок. Коли людина щось розповідає, то її можна сканувати. Сканувати по декількох параметрам. Перше, це слова, які вона використовує, терміни, розуміння, психоемоційний стан. Розумієте? Тобто впевненість, насиченість дає змогу говорити про те, що кандидат у водії підготовлений і має фундаментальні знання. І так, шановні, значить, не все зразу робиться, тому спілкуйтеся з більш досвідченими водіями, спілкуйтеся з викладачами автошколи, з інструкторами. Якщо щось у вас не виходить, будь ласка, Автошкола Нова завжди готова прийти вам на допомогу. Так, шановні друзі, розділ 30. Але ви розумієте, що в автошколі новій потрібно зробити фізичні вправи у вигляді жестів регулювальника. Поїхали! Руки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Руки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Руки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Це жести регулювальника. Повторюйте їх кожен день. Наступне, шановні, нам потрібно трошки збільшити свій об'єм пам'яті і мати змогу утримати цю інформацію. Хочу сказати, що це напруження не на все життя. Нам потрібно до 3 місяців. Потім з'явилися в сервісному центрі, успішно склали іспит теоретичний і вперед. І так, для того, щоб збільшити об'єм пам'яті, вивчаємо іноземну мову або любимі пісні. Да. Ich studiere Deutsche Sprache, Mittagessen, Abendessen і das, das, артикулі. Я вчу німецьку мову. І третє, шановні, оці думки, які нас качають, з ними ми не боремося. Думки, значить, незрозумілі слова, поняття, ми їх систематизуємо і в робочий зошит. І в робочий зошит записали і задали питання. Так, шановні, перед вами оранжевим виділено ті пункти правил дорожнього руху, по яких складено тести з ПДР. Тобто ідея наступна. Ми зараз працюємо в об'ємі категорії Б. Для чого нам перегружати нашу голову, якщо не буде тих питань по інших категоріях? Тому зараз ми скануємо тільки категорію Б. Цих знань достатньо для того, щоб самостійно, успішно скласти екзамен. Потім у нас є ще додаткові курси, де ви зміцните свою впевненість на вулично-дорожній сітці. Розумієте, там потрібно знати, куди дивитися, який карман держати. Там цікаво, коли ти зрозумів філософію дороги. І ми заграємо по дорожнім нотам. Відіграв поїздку, ти красава. Понімаєш? Вони залякана, вспотніла така <laughs> тварина. І так, шановні, послухайте, на кожній швидкості є свої радості. Да. Для того, щоб бути завжди зібраним за кермом, потрібно відчути свою швидкість. Не поспішайте. І по життю не поспішайте. Розумієте? А на дорозі там тільки швидкість, тільки швидкість. Ви розумієте, да, що новачку по правилах дорожнього руху там 70. Ну, ви знаєте, навчіться жити своєю головою. Тобто, якщо сьогодні вас не тяне на лихий заїзд, ну для чого вам ризикувати?
Розумієте, емоцій недостатньо. Ну, на трасу поганять. Так, шановні, всі питання в робочий зошит і до спеціалістів. Розділ 30. Номерні розпізнавальні знаки, написи і позначення. Пункт 30.1. Власники механічних транспортних засобів і причепів до них повинні зареєструвати, переєструвати їх в уповноваженими органі МВС або провести відомчу реєстрацію в разі, якщо законом установлена обов'язковість проведення такої реєстрації, незалежно від їхнього технічного стану протягом 10 діб з моменту придбання, отримання, митного оформлення або переобладнання чи ремонту, якщо необхідно внести зміни до реєстраційних документів. Пункт 30.2. На механічних транспортних засобах, за винятком трамваїв і тролейбусів і причепах у передбачених для цього місцях встановлюються номерні знаки відповідного зразка. Подивіться, будь ласка, які бувають номерні знаки до причепів, до тракторів, чого вони різного кольору. Ну, ми знаємо, що синього – це автомобілі поліції. Все остальне там дуже цікаво. <clears throat> Подивитися. Забороняється змінювати розміри, форму, позначення, колір і розміщення номерних знаків, крім випадку закріплення заднього номерного знака на додатковому обладнанні, що призначене для тимчасового перевезення багажу або вантажу, наносити на них додаткові позначення або закривати їх. Вони повинні бути чисті і достатньо освітлені. 30.3. На відповідних транспортних засобах установлюються такі розпознавальні знаки, додаток 4. Подивитесь і <clears throat> будете знати. <clears throat> Так, шановні, тепер у нас є розпізнавальні знаки, написи, позначення.
Значить, що нас чекає по категорії Б? Глухий водій. Ось така наліпка. Значить, з лівого боку читаємо. Круг жовтого кольору діаметром 160 мм з нанесеними всередині трьома чорними кружками діаметром 40 мм, розташованими по кутах уявного рівностороннього трикутника, вершина якого спрямована донизу. Знак розміщується спереду і ззаду на транспортних засобах, якими керують глухі або глухонімі водії. Тобто подача звукового сигналу в цьому випадку ніякого результату не приведе. Діти. Квадрат жовтого кольору з каймою червоного кольору і чорним зображенням символу дорожнього знаку. 1,33. Сторона квадрата не менше 250 мм, кайма 1/10 цієї сторони. Знак розміщується спереду і ззаду на транспортних засобах, що перевозять організовані групи дітей. Ви знаєте, є ще вимоги до посадки-висадки. Ну, поки що нас це не запитують. Пункт Г. Водій з інвалідністю. Квадрат синього кольору із стороною 150 мм і білим зображенням символу таблички 7.17. Знак розміщується спереду і ззаду на механічних транспортних засобах, якими керують водії з інвалідністю або водії, які перевозять пасажирів з інвалідністю. Табличка оранжевого кольору. Прямокутник оранжевого кольору із світлоповертальною поверхнею та каймою чорного кольору. Розміри знака, написи ідентифікаційних номерів небезпеки і небезпечного вантажу, якщо такі вимагаються, та його розміщення на транспортних засобах визначаються Європейською угодою про міжнародне дорожнє перевезення небезпечних вантажів. Значить, повинні водії пройти спеціальну підготовку, але то потім. Так, <clears throat> лікар, квадрат синього кольору, сторона 140 мм із вписаним зеленим кругом діаметр 125 мм.
на який нанесено білий хрест, довжина штриха 90 мм, ширина 25 мм. Знак розміщується спереду і ззаду на автомобілях, що належать водіям лікарів за їх згодою. Це повинен бути діючий лікар. Ви знаєте, якщо лікар не займається лікувальною справою більш ніж 6 місяців, його потрібно посилати на перепідготовку. Так, негабаритний вантаж, сигнальні щитки або прапорці розміром 400 на 400 мм з нанесеними по діагоналі червоними і білими смугами, що чергується, ширина 50 мм, а в темну пору доби та в умовах недостатньої видимості світлоповертачами або ліхтарями. Спереду білого кольору, ззаду червоного, збоку оранжевого. Знак розміщується на крайніх зовнішніх частинах вантажу, що виступає за габарити транспортного засобу на відстань більшу, ніж це передбачено пунктом 22.4 цих правил. Шановні, значить, спереду, ззаду по метру, зліва, справа по 0,4 метра і по висоті до 4 метрів. Обмеження максимальної швидкості. Зображення дорожнього знаку 3.29 із зазначенням дозволеної швидкості. Діаметр знака не менше 160 мм, ширина кайми 1/10 діаметра. Знак розміщується ззаду ліворуч на механічних транспортних засобах, якими керують водії зі стажем до 2 років. Шановні друзі, це вас стосується. Розпізнавальний знак транспортного засобу, спеціальна стрічка із світлоповертальної плівки з нанесеними під кутом 45 градусів червоними і білими смугами, що чергуються. Знак розміщується на транспортних засобах ззаду горизонтально і симетрично до повздовжньої осі, якомога ближче до зовнішнього габариту транспортного засобу, а на транспортних засобах, що мають кузов фургон, вертикально. Ось така наліпка. Так, учбовий транспортний засіб, ви знаєте, буде скоро змінена ця буква.
Так, шипи. Рівносторонній трикутник білого кольору з вершиною догори і каймою червоного кольору, в який вписано літеру Ш чорного кольору. Сторона трикутника не менше 200 мм, ширина кайми 1/10 сторони. Знак розміщується ззаду на транспортних засобах, на яких встановлено шини з шипами, тому що гальмівний шлях різко скорочується і потрібно проінформувати інших учасників дорожнього руху, що їдуть поза таким транспортним засобом. Так, знак аварійної зупинки, розкладушка. І все, шановні кандидати у водії, все, що виділено в цьому розділу, по них складено питання. Шановні друзі, автошкола нова буде виходити, значить, на онлайн зустрічі по всій земній кулі. Так що, шановні, куди б ви не поїхали, зв'язок з автошколою новою буде постійний. Я вітаю вас з святом, яке було вчора, вербна неділя. Будь ласка, до світлої Пасхи. Залишилась неділя. Хто має православну віру, будь ласка, ведіть себе чемно. Миру усім! З вами була Автошкола Нова та я, Таранущенко Володимир Павлович. Разом до посвідчення водія та перемоги. До побачення, до нових зустрічей.